І всім привіт, з вами я, wowanos mer. І сьогодні ми зіграємо Fortnite Battle Royale п'ятої глави другого сезону. На даний момент з сезоном є деякі неполадки, ну, на момент зйомки цього відео, так як дуже багато людей хоче зайти, і приходиться вистоювати в черзі по годині, щоб зайти на сервера, тому що сервера повністю забиті. Дуже багато людей зараз грає в Fortnite, і доволі важко із-за цього людям живеться. Ну, в принципі, ну, думаю, через декілька днів все наладиться і все буде вже нормально. Ми поки що заходимо в Battle Royale. Mm. Mode it uh, underworld for five seconds. Пішли в підземний мір. Світ. Погнали в підземний світ. О! Новий дробовик. Чимось він мені, знаєте, нагадує дробовик із... Нормально. Із четвертої глави четвертого сезону. <clears throat> Стара снайпер. Це нова, почекай. Чи мені здалося? Неважливо. Нові медальки, нові боси. Чотири нові локи з новими біомами. Поїзд іде по цим новим локам, правильно? Так, він іде по ним. Що для мене доволі дивно. Тому що, по ідеї, там після появлення богів мали б зламатися рейки. Ну, тому що вони ж так би перелопатили наш світ. Ну, ну, добре. Це трошки дивно, але... Але добре. Що ж, а летимо в підземний світ. Або світ мертвих. Машина в світі мертвих. Як весело. Весело, чи не так? О, сундук.
А мені завдання не пройшлося, як весело. Мені потрібно йти в самий центр цього світу. Вибач, друже мій. Воу. У мене з'явилася аура. Ага, о, о, ось це цікава приколюха. А, це нова ППшка? Так. А, не влучив. Ти де? Хлопчику мій. Та блін. Мені даються за кожен кіл ось такі, якби, аури, за допомогою яких я можу робити типу буст. А ні, вони не за кіли даються, вони просто даються за знаходження тут. Добре. Ой, не та емоція. Все, пройшли завданнячко. Йдемо мочити всіх. Якщо мене не прикінчать. Якщо я правильно розумію, то тут має знаходитися Хейтс. Да, так. І ще там має бути чувак якийсь. Бум! І його прикінчу. Де ж ти? А? Чи це якісь боти? Чорт. Забрав. Новий дробовик е, прикольний. Сплеші вернули, це круто. Wings of Icarus. Візьмемо крила. А що? Криса. Ну все, тобі кінець. Зброя богів доволі сильна, хочу примітити. Take a flight. Ага.
Ну що ж, давайте поб'ємося з Хейтсом. Богом підземного світу. Ого! Нічого ми так агресивно проти нього вступили. А? Воу! Мене в крису вбили, чи що? Мене міньйон якийсь вбив. А... Це буде набагато важче, ніж я очікував. Підемо в наступну гру. Е, що ж, я повернувся. Ми у наступній катці і думаю, нам краще не ризикувати так. Ге. Я полечу на місто бійців в цей раз. Один чувак, схоже, не долетить. Як мені не прикро за нього. Йду його прикінчу якраз. А він утік. Блін. Сумно. Я піду поки що познизу. Напевно, лутаюся тут. Знизу, щоб прийти вже готовим на боса. Бо якщо я не помиляюся, то тут також є бос. І мав ще повернутися Мідас. Якщо це реально правда. Це... Воу! Я просто його вбив з однієї тики. Я, я на такі результати, якщо чесно, не очікував. Воу. Я аж сам здивувався, коли його вбив. З однієї пулі. Воу. Краще, напевно, взяти бінти, тому що ми зараз вже підемо на боса, а ще плюсом зона тут піджимає трошки. Um, не буду краще брати це. Буде краще, якщо ми аптечку знайдемо.
<laughs> Фу-фу-фу. О. Почекай, ну який там приціл стоїть? Ну добре. Ага, це снайперка. Я зрозумів. Стелфі. <laughs> Дуже стелс такий. Ну що, йдемо на боса? Якщо його не заберуть скоріше нас. Або ні. А, з цією снайперською гвинтівкою грати важко. А, серйозно, да я вас ненавиджу. Ах, якраз в польоті мене спіймав. Отже ж зараза. Ех, що ж, ми вже в третій грі. Так. Мабуть, нам би не варто було б літати на нові локи, тому що там багато професіональних гравців, але кому не чхати? А? А, ще полагодили театр, правильно? Е, можемо після того, як відвідаємо ворота в смертний світ. Ой, в світ мертвих, то можемо піти на театр. Подивитися, який він на вигляд. Геть звідси. Я надіявся, що це новенький сундук, скринька нова. Але, здається, ні. Він зразу б'ється з босом, що він на себе...
Що він про себе подумав тільки? Він же ж розуміє, що не зможе битися з ним. Ну. А. Схоже, мені вже кінець. Угу. Дякую вам. А, ця гра, здається, не хоче, щоб я сьогодні нормально пограв в неї. Я вирішив, що краще нам не летіти на популю... популя... <laughs> на популярні локи на даний момент. Я говорю зараз про нові локи. Я краще висаджуся на полагодженому театрі класичному. Так. Але, здається, і тут багато людей. Е, нічого, якось викрутимось. Ящик Пандори впав у воду, а рука... А рука, е, рука таке, як висохла. Хе. Так йому і чорт... Так йому, бляха, й треба. Заслужено. Здається, якщо я не плутаю, богів можна вбити в міфах е, тільки зброєю їх самих. Ну, тобто, богів можна вбити тільки зброєю богів. Ну, чи щось типу того. А той чувак, якого я хотів прикінчити, втікнув. Ну, що поробиш з ним? Хм. Мені здається, чи змінили іконки для автоматів і для оцих... Е, що це? Баунті? Це, це нове баунті? Що? Воно виглядає досить дивно. Але... І, ну, добре. Причому назва Локи змінилася. Тихо, це він.
Життя реально несправедливе. А. Я буду, напевно, закінчувати на цьому невдалу серію. Що ж, з вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока. Пока.